У селі Вишково, що на Хустщині, відкрили дитячий будинок сімейного типу. Він став 34-м на Закарпатті. Родинне тепло та батьківську турботу тут отримали троє маленьких вихованців дитбудинку. Відтепер діти матимуть власні кімнати й велику родину. Двоповерховий будинок на 9 кімнат родині Кіш допомагали зводити всім селом. Будували 4 роки. Усе заради однієї мети – взяти на виховання маленьких Діану, Павла та Артура. Новоспечені батьки, які, до речі, мають двох рідних малюків, пройшли спеціальне навчання. Прийомні діти живуть у родині Кіш лише 2 тижні, але вже стали рідними.
За полтора тиждень вже, як вам казати, вже помало, вже видко, вже май легше стало вже за полтора тиждень вже. І думаємо, чим май далі вони май привикнуть до нас, і ми привикаємо до них, так що вже кажуть нам, що мамо і тато.
Про вартість будівництва родина Кіш скромно мовчить, тільки дякують усім небайдужим, хто допоміг працею або грішми. Кошти на таку благородну справу направили два благодійних фонди – вірники Реформатської церкви та односельчани. Долучилася й обласна влада.
За сприяння обласної держадміністрації був проведений аукціон творів видатних закарпатських художників. Це відбулося у жовтні, де зібрані кошти якраз були і направлені на те, щоб облаштувати цей дитячий будинок.
За ці гроші придбали меблі та побутову техніку. Відтак будинок повністю готовий прийняти й майбутніх вихованців родини.
Майбільше можемо взяти 8 і майменше 5. Я думаю, що наповнимо хижу, візьмемо 8, я так думаю, <laughs> що хижа була повна і що чим найбільше дітей спасли від того, що вони пропали на вулицях чи у світі.
Влада бере під патронатом. По-перше, з держави йде на кожну дитину фінансова допомога, дотація. Всіх будинки, у нас таких 34 в Закарпатській області, всі супроводжуються. На протязі цілого року вивчається, контролюється, в яких умовах виховуються діти, чим треба допомогти. І ця програма існує, я думаю, ми будемо ще розширювати. Я десь сьогодні вже таке десь завдання стоїть, що ближче 3 роки в Закарпатті не повинно бути інтернатів сиротинців.
До речі, кількість дітей-сиріт на Закарпатті зменшується щороку, адже усиновлюють дітей все частіше. Сьогодні в області у 55 прийомних родинах виховують 314 дітей. Ще стільки ж знаходяться у державних дитбудинках.